Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу поговорити про книжечки для найменших діток, які присвячені темі вивчення тварин. Це і про тварин, які живуть на фермі, це і про тварин, які живуть в лісі, і навіть про екзотичних тварин, яких на українських просторах ти просто так не зустрінеш. Тож давайте про все по порядку. Тут декілька із таких тематичних книжечок представлені. Я покажу два варіанти для малечі, для діточок, які один рік, які тільки починають знайомитися із тваринками, які будуть легко ними запам'ятовуватись. Але ще покажу дві теж енциклопедії, як з ними працювати. Отже, давайте спочатку покажу ось таку малесеньку-малесеньку, бачите, моя рука, і ця книжечка, вона маленького розміру, називається «Свійські тварини», видавництво «Кредо». І ця малютка присвячена вивченню тварин, які проживають на фермі. Ось так от вона виглядає. Це коротенькі віршики, які будуть дуже легко дитиною запам'ятовуватись. Тварини ті, які можна побачити в сільській місцевості, або там котики, собачки, які можна побачити і в великому місті. Тобто для дитини це не становитиме якоїсь екзотики, а це ті тваринки, з якими вона може познайомитися дуже легко в реальному житті. Далі наступна книжка називається «Мій перший словничок». Це одна з трьох книжок, які представлені в цій серії, називається «На фермі», і це книжечка з віконцями. І ця, і ця, вони йдуть із твердого цупкого картону, тому навіть малюку буде класно з ним працювати, малюк їх не пошкодить. Це великий плюс для мами <laughs> і для гаманця маминого, і буде легко з ними працювати. Отак ось виглядає книжка на фермі всередині, і тут є ще віконця, тобто можна, окрім того, що читати історії, можна ще й відкривати різні віконечка і дивитися, що ж там всередині. Діти це просто обожнюють. Віконечка, не скажу, що вони всім подобаються, вони ніби і класно виконані, але дуже легко пошкодити цей картон. Якщо сама книжка з цупкого картону, то ця картонка, якщо необережно з нею поводитися і дуже сильно її так зминати руками, то може або відірватися, або пошкодитися. Тому майте на увазі. Але в цілому книжка непогана, підписані, наприклад, дерева, якщо це ось цей розворот, в різні, ну, все те, що можна побачити або на полі, або на фермі. І дитина таким чином знайомиться з різними об'єктами, які можна побачити на місцевості. Тобто буде дуже добре поповнюватися словниковий запас слів малюка. Ще в серії йде книжечка «Мій дім», тобто, відповідно, теж вона з віконцями, і різні предмети домашнього інтер'єру можна буде вивчати. Є чотири книжки в цій серії, тобто у мене ось ця на фермі, є ще «Мій дім», є у місті та у лісі. Тобто, якщо придбати, там, наприклад, всі чотири книжки, то словниковий запас слів дитини дуже буде класно поповнюватися. Малюнки адаптовані для найменших діток, серія йде 1+, тобто цілком виправдовує себе. Не дуже і це коштовні, тому можна в свою домашню бібліотеку дитячу придивитися ось такі варіанти. Наступні дві книжечки, вони підійдуть як і для найменших дітей, так і вже для дітей більш старшого віку, тому що це йдуть енциклопедії, це просто одні із варіантів енциклопедії про тварин. Тут, звичайно, вже тексту багато. Цей весь текст, мені здається, для найменших діток це не буде він актуальним, але можна розглядати просто картинки. Тобто, якщо берете енциклопедії в перспективі на майбутнє для вивчення, там, якщо у нас це тварини, то відповідно тварини, енциклопедії різних тематик, або будівництва, або автомобілі, або літаки, або ще щось, то спочатку з найменшими дітками дуже цікаво розглядати ось такі картинки. Плюс, якщо ви працюєте, наприклад, із картками Домана, то теж ви можете побачити, що там різні реалістичні зображення показані і тварини, і рослини, і предмети інтер'єру, і фрукти, і овочі, і кухонний інвентар. Ну, картки Домана, вони є дуже багатьох тематик. Якщо у вас ціла серія, то ви можете поспостерігати, що там не лише прості слова, типу кіт, собака, яблуко, а там і досить складні можуть бути слова, але дитина і на слух вчиться запам'ятовувати, і візуально вчиться сприймати таку інформацію, розвиває себе. І от класно в доповненні будуть ще і такі от енциклопедії, які теж можна просто розглядати для цікавості, які є тваринки, знайомитися з ними, підключати свою фантазію, уяву і програвати якісь ситуації з дитиною, розповідати якісь свої історії, і для дитини буде цікаво. Таким чином, сьогоднішнє відео суто хотіла поговорити про вивчення тварин, про те, як можна обігрувати ось вивчення і можна знайомитися з різними тваринками, які проживають там чи на фермі, як було в перших двох книжечках, або які живуть у дикій природі, як із енциклопедіями. То сподіваюся, для вас відео було цікаве та корисне. Ставте свої вподобайки, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал та приємного читання з вашим малюком.